Сьома лекція другого блоку «Порядок працевлаштування іноземців та осіб без громадянства». Відповідно до статті 26 Конституції України, іноземці та особи без громадянства, що перебувають в Україні на законних підставах, користуються тими самими правами і свободами, а також несуть такі самі обов'язки, як і громадяни України, за винятками, встановленими Конституцією, законами чи міжнародними договорами України. Ця гарантія також стосується і права на трудову діяльність іноземців та осіб без громадянства. Іноземці набувають статусу суб'єктів трудового права лише за умови знаходження їх на території України на законних підставах. Механізм набуття статусу суб'єкта трудового права регулюється законами України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства і законом України про зайнятість населення. Є основні нормативні правові документи, які регулюють працю іноземців та осіб без громадянства. Саме такий, про який сьогодні ми будемо дуже детально з вами розмовляти, це Закон України про зайнятість населення, також Закон України про правовий статус іноземців і осіб без громадянства, Закон України про імміграцію, про освіту. І ми будемо з вами брати шаблони, зразки, заяв та все інше з постанови Кабінету міністрів України номер 858, якою затверджені всі типові заяви. Згідно з частиною 4 статті 3 Закону України про зайнятість населення, іноземці і особи без громадянства, які постійно проживають в Україні, яких визнано в Україні біженцями і яким надано притулок в Україні, яких визнано особами, що потребують додаткового захисту, яким надано тимчасовий захист, а також ті, що одержали дозвіл на імміграцію в Україну, мають право на зайнятість на підставах і в порядку, встановлених для громадян України. Тобто, якщо до вас приходить на роботу працівник, якого визнано згідно з діючим законодавством біженцем, якому надано притулок в Україні або тимчасовий захист, і який отримав дозвіл на імміграцію, то це працівники, які Оформлюються на роботу згідно правил оформлення для українців. Документом, що підтверджує право іноземця чи особи без громадянства на постійне проживання в Україні, є посвідка на постійне проживання, а документом, що підтверджує надання особі статусу біженця, посвідчення біженця. Берете у них ці документи і оформлюєте їх за звичною та зрозумілою для вас схемою. Є ще декілька категорій іноземців та осіб без громадянства, працевлаштування яких здійснюється без дозволу. Вони зазначені у пункті 6 статті 42 Закону України про зайнятість населення. І це іноземці та особи без громадянства, які постійно проживають в Україні. Іноземці та особи без громадянства, які набули статус біженця, яких визнано особами, що потребують додаткового захисту, представники іноземного морського флоту та авіакомпаній, які обслуговують такі компанії на території України, особи, яких визнано особами без громадянства центральним органом виконавчої влади, що реалізують державну політику у сфері міграції, в тому числі протидії нелегальній міграції, громадянству, реєстрації фізичних осіб, біженців та інших визнаних законодавством категорій мігрантів. Працівники закордонних засобів масової інформації, акредитованих для роботи в Україні, спортсменів, які набули професійного статусу, артистів та працівників мистецтва для роботи в Україні за фахом, працівники аварійно-рятувальних служб для виконання термінових робіт, працівники іноземних представництв, які зареєстровані на території України в установленому законодавством порядку, священнослужителі, які є іноземцями і тимчасово перебувають в Україні на запрошення релігійних організацій для провадження канонічної діяльності лише у таких організаціях з офіційним погодженням з органом, який здійснив реєстрацію статуту положення відповідної релігійної організації. Іноземців та осіб без громадянства, які прибули в Україну для участі в реалізації проєктів міжнародної технічної допомоги, іноземці та особи без громадянства, які прибули в Україну для провадження викладацької або наукової діяльності у закладах фахової передвищої та вищої освіти на їх запрошення, і іноземців та осіб без громадянства інших у випадках, передбачених законами та міжнародними договорами України.
Ще є один пункт. Хочу звернути вашу увагу, що резидент Дія Сіті може отримувати роботи, послуги, які виконуються, надаються іноземцями та особами без громадянства за гіг-контрактами без отримання дозволу. Резидент Дія Сіті може добровільно отримувати дозвіл на гіг-спеціаліста у порядку, визначеному цим законом. Ми будемо з вами ще окремо розмовляти про Дія Сіті, про гіг-контракти, але розмовляючи про іноземців, ви повинні розуміти, що є така категорія іноземців, які не потребують спеціальних яких дозволів для чогось, для того, щоб працевлаштовуватись та працювати в Україні. І резидент Дія Сіті також може використовувати у своїй роботі працю іноземців і отримувати спеціального дозволу не потрібно. Ми поговорили з вами про іноземців, на яких розповсюджуються ті ж самі права, що і на українців, про іноземців, на яких не потрібно отримувати дозвіл на роботу. А зараз поговоримо про тих іноземців та особ без громадянства, які прибули в Україну для працевлаштування на визначений строк і приймаються роботодавцями на роботу на підставі дозволу на застосування праці іноземців та осіб без громадянства, виданого в порядку, визначено цим законом, Законом України про зайнятість населення. Якщо інше не передбачено міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. І тут вам потрібно розуміти, що для таких іноземців, які прибули в Україну для працевлаштування на визначений строк, є 5 кроків прийняття на роботу. Тобто є така спеціальна процедура прийняття на роботу іноземців з посвідкою на тимчасове проживання. І перший крок – це підготовка проєкту трудового договору з іноземцем. Другий крок – отримання дозволу на застосування праці іноземця. Третій – оформлення трудових відносин з іноземцем. Четвертий – надання до центру зайнятості копії укладеного з іноземцем трудового договору. І п'ятий – видача іноземцю копії дозволу на застосування його праці.
Перше, що потрібно зробити, це підготувати проєкт трудового договору з іноземцем. Взагалі, такий проєкт складає не кадровик, а складає юрист. Але у додатках у вас є типовий такий контракт, ви можете на нього подивитися, взяти його за основу, дати юристам, або якщо все ж таки потрібно буде вам оформлювати на роботу на вашому підприємстві іноземця, взяти цей контракт, трудовий договір строковий за основу. І для отримання дозволу на працевлаштування іноземця необхідно підготувати письмовий проєкт трудового договору. А скільки строк роботи іноземця обмежений терміном дії дозволу на застосування праці, трудовий договір буде строковий. Приклад наведено у додатках, я це вам вже сказала. При цьому при складанні контракту варто пам'ятати, що роботодавець може отримати дозвіл за умови виплати заробітної плати у розмірі не менш ніж 5 мінімальних заробітних плат іноземцям та особам без громадянства, найманим працівникам у громадських об'єднаннях, благодійних організаціях та закладах освіти, визначених у статтях 34, 36, 37, 39, 41, 43, 48 Закону України про освіту і 10 мінімальних заробітних плат для всіх інших категорій найманих працівників. Ось такі обмеження, про які вам потрібно обов'язково знати. Наступний крок, після того, як ви підготували правильний трудовий письмовий строковий контракт з іноземцем, вам потрібно отримати дозвіл на застосування праці іноземця. І оформлення документів, необхідних для отримання дозволу на використання праці іноземців, здійснює саме роботодавець. Не працівник, а саме роботодавець, який запрошує на роботу іноземця. Дозвіл на використання праці іноземця видається центром зайнятості за місцем реєстрації роботодавця як платника страхових внесків до Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття за умови відсутності в країні, регіоні працівників, спроможних виконувати відповідні роботи або наявності достатніх обґрунтувань доцільності використання праці іноземця. Наш законодавець захищає жителів України, і тому будьте готові до того, якщо вам буде потрібен оформлювати, отримувати дозвіл на роботу працівника іноземця, вам буде потрібно обґрунтувати і довести, що в відсутні в Україні або в регіоні вашому працівники, які можуть виконувати такі роботи, і довести доцільність праці іноземця.
Цей дозвіл надає право роботодавцю тимчасово використовувати працю конкретного іноземця на конкретному робочому місці або певній посаді. І тут треба обов'язково звернути увагу на те, що дозвіл надається роботодавцю тимчасово на термін дії трудового контракту, на конкретного іноземця, який буде працювати на конкретному робочому місці на певній посаді. Якщо будуть якісь зміни, то потрібно обов'язково отримувати новий дозвіл або вносити зміни в уже існуючий дозвіл. Для отримання дозволу на використання праці іноземця роботодавець зобов'язаний подати до відповідного центру зайнятості наступні документи. Перелік цих документів надається у статті 42.2 Закону України про зайнятість населення. Я наводжу вам, що потрібно буде подавати заяву за формою, встановленою Кабінетом міністрів, вона є у вас у додатках, копію сторінок паспорта документа іноземця або особи без громадянства з особливими даними разом з перекладом на українську мову, засвідчений в установленому порядку. Тобто повинні бути копії його документа, перекладені на українську мову, засвідчені апостилем. Кольорова фотокартка іноземця або особи без громадянства розміром 3,5 на 4,5, копія проекту трудового договору, контракту або їх контракту з іноземцем або особою без громадянства, посвідчена роботодавцем. Є деякі категорії працівників, іноземців, яким ще згідно цієї статті 42 Закону України про зайнятість населення потрібно додавати ще додаткові документи. Якщо це випускники університетів, що входять до першої сотні у світових регіонах, то потрібно буде додати копію диплому про вищу освіту відповідного університету. Якщо це іноземці, іноземні працівники творчих професій, то потрібно буде додати нотаріально засвідчені копії документів, що ідентифікують об'єкт авторського права або суміжність прав автора та засвідчують авторство. Якщо це відряджені іноземні працівники, то додається до заяви на отримання дозволу копія договору контракту, укладеного між українським та іноземними суб'єктами господарювання, яким передбачено застосування праці іноземців та осіб без громадянства, які направлені іноземним роботодавцям в Україну для виконання певного обсягу робіт або надання послуг. Якщо це внутрішньокорпоративні цесіонарії, то обов'язково додати до заяви рішення іноземного суб'єкта господарювання про переведення іноземця або особи без громадянства на роботу в Україну та копія контракту, укладеного між іноземцем або особою без громадянства та іноземним суб'єктом господарювання про переведення на роботу в Україну визначенням строку роботи в Україні. Тобто для внутрішньокорпоративних цесіонарів обов'язково додаємо рішення іноземного суб'єкту господарювання, що такого працівника потрібно відправити в Україну на якийсь такий строк, визначений там, у зв'язку з корпоративними потребами там, для відкриття філіалу, якісь такі потреби. Якщо це особи, стосовно яких прийнято рішення про оформлення документів для вирішення питання щодо визнання біженцем або особою, яка потребує додаткового захисту, то потрібно буде додавати копію рішення про оформлення документів для вирішення питання щодо визнання біженців або особою, яка потребує додаткового захисту. І також довідки про звернення за захистом в Україні. Для осіб, які подали заяву про визнання особою без громадянства, та осіб, які оскаржують рішення про відмову у визнанні особою без громадянства, подають копію довідки про звернення за визнанням особою без громадянства. З практики я хочу вам сказати, що треба бути готовими, що центр зайнятості попросить від вас ще надати додаткові документи, плюс до тих, що я тільки що перерахувала. Це може бути документ, наказ, витяг з протоколу доручення, якийсь документ, який оформлений в установленому порядку та підтверджує право особи, яка приносить ці документи до центру зайнятості, представляти інтереси роботодавця. Також довідку органу Державної податкової служби про сплату роботодавців податків та зборів. Можуть потребувати, попросити у вас надати довідку Центру зайнятості про відсутність у роботодавця заборгованості перед фондів, квитанцію про внесення плати за розгляд заяви, довідку органу міграційної служби про відсутність судимості у іноземця, довідку уповноваженого органу країни походження про те, що іноземець, який на момент оформлення дозволу перебуває за межами України, не відбуває покарання за скоєння злочину та не перебуває під слідством. Копію статуту та свідоцтва про державну реєстрацію роботодавця, засвідчені в установленому порядку, копію документів про освіту або кваліфікацію іноземця. Ну, копія сторінок паспорта, це зрозуміло, ми про це говорили.
Далі подали заяву, і ви повинні розуміти, які ж строки дозволів. І вони залежать від категорії іноземців, яких працевлаштовують. За загальним правилом дозвіл видається на один рік. Особливим категоріям іноземців може видаватись на 3 роки. Строк залежить від тривалості робіт, для виконання яких запрошено іноземця. Роботодавець має право зазначати в заяві про видачу дозволу менший строк. Якщо є підстави, дію дозволу продовжують необмежену кількість разів. Також з роботодавця буде братись плата за видачу або продовження дії дозволу. І згідно зі статтею 42.4 Закону України про зайнятість населення, в залежності від строку дозволу, така плата буде становити від 2 до 6 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених законом на 1 січня календарного року. Подали документи на дозвіл і переходимо до третього кроку оформлення трудових відносин з іноземцем. І на цьому етапі роботодавцю потрібно, по-перше, підписати з іноземним громадянином трудовий договір у письмовій формі, видати наказ про прийняття на роботу та ознайомлення з ним працівника іноземця, повідомити податкову про прийняття на роботу працівника, ознайомити з організаційними документами підприємства, такими як правила внутрішнього трудового розпорядку, колективний договір, положення про відрядження, посадову інструкцію та іншими, провести інструктаж з охорони праці і оформити особову справу, особову картку та інші документи. Я у додатках вам даю там накази, приклади, подивитись, як їх оформлювати, і візьмете за основу, якщо на вашому підприємстві з'являться іноземні працівники. Далі ви перейдете до четвертого кроку, це надання до центру зайнятості копію укладеного з іноземцем трудового договору. І згідно пункту 4 статті 42.7 Закону України про зайнятість населення, роботодавець зобов'язаний укласти з іноземцем чи особою без громадянства трудовий контракт не пізніше, як за 90 календарних днів з дати видачі дозволу. Тобто дозвіл, потім дозвіл отримали, оформлюєте документи всі протягом 90 календарних днів. І протягом 10 днів його потрібно копію надати до центру зайнятості. Копія повинна бути засвідчена роботодавцем.
І передана до центру зайнятості. І останній крок. Ви видаєте іноземцю копію дозволу на застосування його праці. По-перше, ви повинні будете отримати сам дозвіл у центрі зайнятості. Для цього треба буде написати ще одну заяву. Спочатку заяву на те, щоб дозвіл оформили. Потім, коли вам вже повідомили, що це дозвіл оформлений, ви пишете ще одну заяву на те, щоб дозвіл отримати. І щоб отримати дозвіл у центрі зайнятості, ви подаєте заяву, до якої долучаєте квитанцію про сплату коштів за видачу дозволу. Типової форми заяви немає. Приклад я наводжу вам у додатках. Після отримання дозволу його копію ви повинні надати як роботодавець працівнику іноземцю для того, щоб він надав її до міграційних органів і отримав візу. Це все по іноземцям. Що вам потрібно ще раз зрозуміти, що є такі іноземці, на яких вам потрібно буде отримувати дозвіл у центрі зайнятості, а є такі, про яких ми розмовляли на початку лекції, на яких не потрібно. Тобто, коли до вас приходить працівник іноземець, ви спочатку дивитесь на всі документи, наступне ви аналізуєте, потрібен дозвіл, не потрібен. Якщо не потрібен, то оформлюєте за стандартними правилами, якщо потрібен, проходите ці 5 кроків, про які я вам розповіла. Дякую за увагу!